Харківська область, Ізюмський район. Працюємо в складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України. Маємо ділянку місцевості, яка забруднена протипіхотними мінами типу П Ф М один С. Здійснюємо розмінування.
Увага, міна!
П Ф М один С. Ми здійснюємо маркування.
Увага, міна!
Чуємо сигнал. Протипіхотну міну П Ф М один С. Після виявлення мін та її маркування здійснюється робота по її перенесенню та знищенню. Працівник здійснює перенесення дистанційно в раніше підготовлену викопану яму, де буде в подальшому знищена. Наступним етапом є підготовка до знищення виявлених вибухонебезпечних предметів та попередньо знесених в яму. Вогонь!
Так. На даній місцевості знаходиться мінне загородження, яке складається з протитанкових мін Т М шістдесят два М з підривачами М В Ч. Міни стоять на ґрунті. Одна, друга. І отак пішло якби до самої посадки. Бачимо корпус міни перевернутий і підривач М В Ч.